Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Джон Анік сподівається, що слова Макгрегора про середню вагу – це просто жарт. Єдине виправдання для Конора, чому бій пройде в середній вазі – його нога. Я давно хочу, щоб Конор бився у легкій вазі, де в нього лише одна перемога та нуль титульних захистів. Дуже сподіваюся, що бій пройде в напівсередній вазі, а слова Макгрегора про середній дивізіон – це просто жарт, закінчив Анік.
Missing on the beat.
Слова Макгрегора взагалі не слід сприймати серйозно, у нього думка змінюється погодинно. І так, напівсередня – це взагалі ідеальний варіант. Плюс я не можу зараз уявити, що Конор буде зганяти вагу до 77 кг. Дана Білий, як і обіцяв, зробив анонс ще одного бою на ufc 300. Олівейра та Царукян зустрінуться прямо там за звання головного претендента. На перший погляд легкий бій для Царукяна, думаю, він і сам так думає, але якщо він буде списувати Олівейру, це може стати найбільшою його помилкою. Я думаю, що цей бій – це абсолютна лотерея, можливо, навіть вірю в перемогу Олівейри. Тепер залишається питання по Гейджі, схоже, ми все-таки побачимо бій Джастіна та Макса за пояс БМФ. І там вже залишилося владнати тільки фінансові питання і на якому саме турнірі це станеться. Як казав Сонен, ufc 300 be like. Другий анонс від Дани – це бій Пор'є проти Бенуа Сен-Дені на ufc 299. Для Пор'є просто не залишилося якогось великого імені, і він зустрінеться, я вважаю, просто з диким монстром. 5 перемог поспіль і всі фініші. Сен-Дені просто ламає своїх опонентів, і мені навіть якось лячно за Пор'є. Олівейра вже зробив першу заяву на рахунок бою з Царукяном. Я прийшов оголосити про свій наступний бій на ufc 300. Давайте зробимо все можливе, тому що лев легкого дивізіону зголоднів.
Missing on the beat.
Важко, важко буде, але реально, крутий бій на нас чекає. Ну і думаю, вже всім відомо, що Нганну проведе бій з Ентоні Джошуа. Так ось, як повідомляють MMA Junkie, бій був запланований на 9 березня, але організатори вирішили змінити дату на 8 березня, так як 9 березня пройде турнір ufc 299. Я думаю, цілком виважене рішення, так як турнір ufc 299 зафарширований дуже і дуже непогано. І немає ніякого сенсу ділити аудиторію на дві трансляції. Джошуа-Нганну – це велика подія, але на ufc 299 теж буде дуже багато великих імен. Омейлі та Вера, тепер вже Пор'є залітає на турнір, Бьорнс, Орк Петро, Холланд проти Венома Пейджа.
Missing on the beat.
Іншими словами, конкурувати з таким кардом було б важко. Омейлі цікаво, чи зможе Конор повернутися. Звичайно, Конор дуже досвідчений боєць, але мені справді цікаво, чи зможе він повернутися на колишній рівень. Ніхто не буде в такій формі, як колись, якщо не тренується і не відточує майстерність. Якщо ти живеш на яхті та займаєшся речами, не пов'язаними зі спортом, ти просто вже не будеш колишнім, закінчив Цукровий. Омейлі красунчик, сам поставив питання і сам відмінно на нього відповів. Я з ним цілком згідний. Пікового Маккрекера ми вже ніколи не побачимо, хіба що в Ютубі у бою проти Альдо.
Джон Джонс відповів на критику Аспінала на рахунок організації його бою з Міочичем. Всього 4 відомі суперники, а вже вважає себе королем Англії. І справді кумедно, про тебе і твої ганебні заклики складатимуть легенди. Це так не працює. Я був чемпіоном, коли мені було 23 роки. Не можна в 30 років вдавати, ніби переслідував мене все своє життя. Я гадки не маю, що за поєдинки становлять 90% його резюме, закінчив Джонс. Аспінал, в принципі, нічого критичного в бік Джонса не казав, плюс вибачився, коли запропонував, щоб у Джонса забрали пояс. Але про Стіпе Аспінал говорить реальні факти. І цей бій, як на мене, чисте, як то кажуть, кумовство. Ми тут просто обговорюємо новини, як ви вважаєте, хлопці, хто більше заслуговує на бій проти Джонса, Стіпе чи Аспінал? Сам Взад розповів, що йому обіцяли титульник. Титульний поєдинок, впевнений на 100%. Стрікленд має гарного суперника Дрікуса Дюплесі. І якщо він переможе цього хлопця, у нас буде бій. 100% мені обіцяли цей бій, тож тепер залишилося просто почекати та подивитися, хто переможе. Після цього я заберу пояс, закінчив Чимаєв. Цікавий поворот тут може бути, я бачу цю картину так: якщо Стрікленд перемагає, то сам Взад все-таки б'ється зі Стріклендом, а Дрікус якраз після поразки йде на Саню після поразки. Їх бій вже по суті розкручений, чомусь в це мені віриться більше, аніж в бій Сані проти Стрікленда, якщо той переможе. Алекс Волкановський дав прогноз на бій Волкера та Анкалаєва. Анкалаєв не піде на ризик просто так, це дуже безпечний підхід у нашій справі. Крім того, він має боротьбу. Анкалаєв – це універсальний боєць, важко ставити проти Магомеда, оскільки він дотримається плану та всебічно розвинений. Для Джоні це буде важкий бій, але при цьому його не можна списувати з рахунків. Цей хлопець небезпечний, закінчив Вовк. Все по факту, там якщо так дивитися на перший бій, то Джоні вже до забороненого удару виглядав не 100%, а що могло статися далі, я навіть і думати не хочу. Поки що Анкалаєв виглядає як чувак, на якого криптоніт не діє, або його ще не знайдено. Ну і хлопці, як по традиції, декілька коротких новин. В UFC вже починають ходити чутки, що буде реванш Діаза та Масвідаля. Наразі кажуть про березень. Forbes прикинули, що вільна людина Нганну може отримати до 20 мільйонів за бій проти Джошуа. Дана повідомив, що Махачев повернеться не раніше літа. Коста каже, що коли його мама взяла його на руки першого разу, вже знала, що держить винахідника секретного соку. Нганну каже, що він абсолютно точно покаже нам, чи тримає щелепа Джошуа удар. Такі були новини, хлопці, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.